Як українська скульпторка принесла купу грошей Джеффу Кунсу. дві тисячі сімнадцятого року на площі біля Рокфеллер-центру у Нью-Йорку Джефф Кунс представив свою нову скульптуру «Балерина, що сидить». Через декілька днів в соцмережах та ЗМІ розігрався гучний скандал. Прихильники робіт української скульпторки-фарфористки та колекціонери фарфорових статуеток впізнали в роботі Кунса балерину Леночку на пуфику, мініатюрну фарфорову статуетку Оксани Жникруп, яка померла у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. За пару днів Джефа встигли облити багнюкою всі, кому не лінь, але згодом з'ясувалося, що дочка та спадкоємиця Оксани Жникруп, також українська скульпторка Леонтіна Лозова, надала дозвіл на копіювання роботи матері. Так гідність Кунса була відновлена, а Україна згадала про свою талановиту мисткиню, окремі вироби якої зберігаються в Національному музеї декоративного мистецтва України. До речі, у дві тисячі двадцять четвертому році вийшло гідне науково-популярне видання «Жникруп Оксана. Мистецтво порцеляни. Образ крізь простір і час», де представлений каталог робіт мисткині, її біографія та спогади родичів. Мене звати Ольга Гринчій, і я розповідаю про мистецтво. Не забудь підписатися.